Як виглядає наша допомога при вступі до ліцеїв і технікумів в Польщі? Якщо ваша дитина вже є в польській системі освіти, тобто ходить тут до 7-8 класу, буде здавати іспит восьмикласника, тоді вона вступає разом з поляками. І що ж ми робимо? Коли починається в вашому місті реєстрація, найчастіше це травень місяць, наші працівники перевіряють прохідні бали в обраних вами ліцеях та технікумах. Плюс-мінус ми намагаємося перерахувати ваші прохідні бали, тому що на момент реєстрації ми ще не маємо повної картинки, ми ще не знаємо, як дитина написала іспит восьмикласника. Таким чином, ми перераховуємо плюс-мінус, який буде результат, визначаємося зі школами, які в вашому місті можна обрати, тому що дуже важливо правильно обрати школи, бо якщо ви не пройшли, наприклад, обрали три школи, ваше місто дозволяє обрати три, зареєструвалися, а не пройшли, то дитина не вступила. Це дуже важливо обрати правильно. Обираємо школи, повністю онлайн допомагаємо вам зареєструватися крок по кроку, говоримо, що треба зробити далі, які документи і куди принести, і чекаємо результат іспиту восьмикласника. Коли ви отримали іспит восьмикласника, його результат, зазвичай є 2-3 дні, щоб підкоригувати свій вибір. І тоді, якщо іспит написаний гірше, ніж ми закладали, ми коригуємо. Якщо краще і можна щось змінити, теж можемо скоригувати. Ну і таким чином повністю вас супроводжуємо.